Твій дотик такий несмілий, мій хлопчику сивочубий. Цілуєш нечутно шию, і губи тремтять чомусь, і пальці спливають тілом, моя нереальна згубо. Я саван уже спорола, бо знову тобі приснюсь. Я знову тобі примарюсь, постукаю. Ні, навіщо? У мене від твого серця з собою усі ключі. Тернополем ходить осінь, Тернополем вітер свище. Як зимно на попелищах кохань несмішних. Дощі, їх видно крізь мокру шибку, вони протікають швидко. Ця осінь така безумна, ця осінь така свята, тигрова й кольорова, як твій подарунок, квітка. І одяг немов позлітка злітає. Зжени кота із ліжка. Хм, мені все смішки. Твій дотик такий несмілий. Мій сивий ведмедю білий, мій хлопчику сивочуб. Стискай мене в сильних лапах, люби мене, що є сили. Я вголос таке просила? Тоді починай з губ мандрівку з Ітаки в Трою. Спускайся, мов морем мною, вивчай острівці, затоки і течії підводних шал. Перлинки збирай із мушель, а потім колись зимою спустися до мене з неба, як сніг чи як Марк Шагал.